Ви досі думаєте, що Сценік – це просто сімейний мінівен? Сьогодні я вам покажу, чому ця машина як справжній француз на побаченні з характером, шармом і своїми заскоками. Новий автоблог Марінка Курбатекс. І давайте вже починати виставу. Поїхали! А, ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. А тепер поїхали! Renault Scenic дві тисячі сьомого року, друге покоління. Симпатичний, нічого не скажеш, компакт вен з атмосферним бензиновим двигуном об'ємом два літра на сто тридцять п'ять кінських сил. А це означає, що на Сценіку можна возити не тільки дітей в школу, а й поганяти з пацанами, з хлопцями на світлофорі. Код двигуна у нас чотири F F чотири R. Двигун внутрішнього згорання у нас, бензин, нагадую, чотири циліндри, шістнадцять клапанів, максимальна швидкість сто дев'яносто п'ять кілометрів за годину, а розганяється до ста кілометрів майже за десять секунд, ну нічого, такий результат. Витрата палива в змішаному циклі на соточку кілометрів у нас вісім літрів бензинових, не дизельних, а бензинових вісім літрів. Це непоганий результат. Норма токсичності євро чотири у нас. Передок симпатичний, колір також. Є у нас галогенні фари, є датчик світла, кліренс сто тридцять міліметрів. Коліно. Старость. сто тридцять міліметрів і передній привід. Бензиновий двигун, передній привід. Що ще треба для щастя? Подивись уважно, бо можеш пропустити момент. Кузов у нас цинк плюс пластикові крила. Кузов просто вічний. Колір, що викликає заздрість, Тіфані. Сценік щось знає про лахурі. Є у нас електропривід дзеркал. Передня підвіска незалежна Макферсон з амортизаторами і пружинами. Задня підвіска напівзалежна торсійна балка, амортизатори і пружини. Така підвіска гарно підходить для міста і для траси, але не для диких ям і бездоріжжя, тому що Сценік – це не джип. Гальма у нас передні дискові вентильовані, задні у нас просто дискові. Тут у нас стоять шістнадцять легкосплавні диски. Так, приміряла на глазок. Ну, наче шістнадцять. шістнадцять легкосплавні диски, є у нас антиблокувальна система, система стабілізації. А Б С, Е С П. Об'єм паливного баку у нас шістдесят бензинових літрів, об'єм багажничка чотириста тридцять літрів, а в розкладному вигляді тисяча вісімсот сорок п'ять літрів. І це не тільки розкладаються задні сидіння, а вони ще й витягаються, але про це трошечки пізніше. Бачимо такий цікавий у нас хвилеобразний багажничок. Ну, прикольний, мені подобається. Підігрів заднього скла, склоочисник і така велика антенка. Піптик у нього нормальний, солідний. Тут у нас є планочка, є, ще вам щось показую.
Така штука, вона, кстати, на штучках, щоб вона не тягалася по багажнику, поки ви будете ганятись там. Що у нас тут є? У нас є жилетка, у нас є аптечка, дві штуки різних, і навіть е, маска на обличчя. Пам'ятаєте, е, коронавірус <laughs> був такий у нас претендент на... Да, не будемо про це про погане. Давайте закриваємо і кладемо на місце, щоб воно залишилося для кінцевого споживача. Також у нас є тут номера, ми їх трошечки відкладаємо і показуємо. Бачите, там не просто фінтіплюшки, а серйозні, бо витягаються сидіння. Є у нас тут що, повнорозмірне колесо і всі наявні домкрат, перекрат, мамкрат, квартира-крат, домкрат, <laughs> будинкократ. Коротше, французи, вони що, бувають деколи капризні, але Сценік – це не драматична актриса. Якщо вчасно обслуговувати, міняти масло, не лити лівий бензин, то... Опа, інтрижка. То буде служити як вірний бойфренд. Ну, майже. А це я показую тільки один раз. Ой. Зручно мені дуже. Багажник дуже великий, це при нерозкладених задніх сидіннях. Уявляєте? Оце фінтіпльон. Щось хотіла ще вам розказати, але давайте про то вже пізніше. Бо у нас щас, зараз що? Внутрішність. Просто уяви, отак їдеш за кермом, позаду прив'язані сидять діти, ой, пристебнуті. Ніхто нікуди не вибігає, особливо до школи, бо позаду є дитячі замки, і ніхто нікого не чіпає, бо місце в машині хоч діли на дві машини. Машині машини. Мультифункціональне кермо у нас дефолт реношки. Тут регулюється ер нуль, тут регулюється плюсик-мінусик. Що це можна означати, пишіть в коментарях. Є у нас круїз-контроль з гідропідсилювачем, а також є у нас датчик дощу в цій машині. Сценік, звичайно, не Феррарі, але збирає увагу не менше, особливо коли я за кермом. І у кольорі Тіфані. Ну, не я у кольорі Тіфані, а машина, хоча я теж така жіночка солідна. А Renault Scenic – це як хлопець, який скромний, але може і знає, чим тебе здивувати. І крім нього нікого не хочеш. Ну, можливо, другий Сценік, <laughs> але вже дизельний, бо це у нас два літра бензин. два літра бензин на сто тридцять п'ять кінських конячих сил, і їде вона так нормально, машина. Це не один і шість, а це два літри. Витрата палива всього вісім на сто кілометрів. Прикольно. Відразу відчувається, що сидиш ти дуже височенько. Так цікаво у нас регулюється сидіння, дуже багато шухлядок у нас по салону і всіляких кармашек. Навіть не знаю, що туди можна класти в ці шухлядки. Можливо, якісь заначки від дружини, мабуть.
Більше навіть і не знаю, що, що можна туди повсовувати. Совувати ми, звісно, любимо, але що всовувати? Це було б ще що всовувати, розумієте? Прикольно, у нас так регулюється кондиціонер і підігріви. Не крутілка, а крутілка зверху, яка оп, нолік показує, оп, перевела на единичку, оп, на двоєчку. Ну, коротше, щось таке прикольне, ну, цікаве, незвичне. Так, повертаємо. І знаєте, так в розворотах-поворотах відчувається, що машинка така, ну, достатньо кузов такий випуклий вверх, <laughs> висока, тобто потрібно бути трошечки акуратним. Вона, мені здається, ну, не прям для гоночок, звісно. <laughs> Ну, вона і предполагається не для гоночок, а для возіння дідей. Ой, хто це? Діди. Дідей. Дітей і людей. Ще раз розвертаємося швиденько тут. Ована. Отак, отак крутім, вертім, шпунтім. Нікого не збиваємо, бо це протизаконно. І нам не дуже хотілося. Прикольно сидиться. Отут зручновато мені підлокітник, от я метр сімдесят п'ять, така, ну, достатньо не, не маленька жінка. І не велика, і не маленька, така середня. І мені зручно, що підлокітник, і отут у нас є, наприклад, так нейтралочка і тримає, бачите? В принципі, зручновато в мене. Лікоть не висить. Прикольно. І тут ще така у нас шухлядіна така велика. <laughs> Прикольно. Безліч ніж і відсіків для зберігання речей. Тут стільки шухлядок, що я їх рахувала довше, ніж підписників в TikTok. У дверях, під сидіннями, підлозі. Це машина, яка може приховати всі твої секрети. Матеріал салону у нас тканевий, темний, сіренькою вставочкою, ручне регулювання передніх сидінь і досить така висока посадка у нас. Електросклопідйомники передні і задні, і у нас тут кармашки в дверцятах. Прикольно. Електропривід дзеркал сказали, дзеркала достатньо такі невеличкі, але в принципі норм. Що у нас тут? Шестиступенева механічна коробка перемикання передач, оздоблена шкірою, і тут немає нічого, пустота. Як воно зроблено, я не знаю. Ну, прикольно. На щось, щось мені нагадує, де таке роблять. В маршрутках ні. От де роблять, не знаю. Ну, коротше, є у нас кондиціонер, є у нас, можна ставити сі ді-диск, ем пе три. Прикольний у нас кондиціонер, дуйчики-передуйчики. Бачите, така у нас панель, ну, як типу бортовий комп'ютер, але він збоку. Як заводимо автомобіль? Е, з кнопочки нейтралочка, заводимо опана. Заводжу, як завжди. А ще у нас є електроручник, знаходиться зліва від керма. Вимикаємо, щоб нам не Зажало нічого. Бачите, навіть не качуть, бо на нейтралочки. Хм, прикольно. Сценік, це як я, понімаєте? Зовні скромно, а всередині одні сюрпризи. Є у нас підлокітник, такий зайчик у нас тут знаходиться з двох частин. І отак от відкривається у нас тут ємність, такий великий бокс майже по лікоть у нас. Закривається такою шторкою, як в пасатіках, щось схоже, але в іншому місці. дванадцятивольтна розетка у нас всередині і підсвіточка, там невеличка. Прикольно, достатньо такий великий у нас підлокітник. І бачите, з двох штук. Хм, ну, в принципі, щось в цьому є. А також є у нас підстаканники, і вони так розташовані окремо. Бачите, просто тут прикріплені. Ну, щось в цьому є. Що у нас поверху? Господь Бог. Тут у нас є дзеркало, щоб бачити дітей ваших. Отак регулюєш і красота. Дзеркало заднього виду, воно трошечки з затемненням. Є у нас дзеркало вашого виду, і воно також видвигається, але головне себе отак от не ударить, <laughs> бо буде боляче. І у нас є тут дзеркало. І ще можна картку кредиту вашу додати. А давайте подумаємо, що у нас там позаду. Так благополучно у нас витягаються задні сидіння. Ми їх ставимо поки що назад, а мабуть, треба щось нажати. Ах, ладно. Є у нас блокування задніх замків, щоб ваші діти не побігали до школи. Є у нас кріплення ізофікс позаду і кріплення в передньому пасажирському сидінні. І, божечки, як же його покласти назад? Як ви думаєте? Може, я не сильно нажала, може вниз, може вверх. А ти що з ними робити? Так, є у нас столики. Столики у нас тут є. Все вмістилось, давайте далі. А, склопідйомники позаду, є у нас шторочка. Кріпиться і для от сонця. Чи для сонця. Є у нас такий дружбанчик, якось його треба покласти. А ще у нас в задніх сидіннях є столики. Обана. Приколдес. Під ковриком у нас є ємностя, щоб можна шухлядка, щоб можна було щось покласти. І під сидінням я вам вже показувала. Що у нас ще цікаве тут позаду? У нас три підголовника, це понятно. І у нас тут так відкривається, опана, і витягається штука, щоб сюди маленька людина сідала, і у неї була тут голова, щоб у неї там все було чікі-бамбоні. Закриваємо назад. О, що ж з тобою зробити?
Якщо вас цікавить цей автомобіль, у вас сто відсотків цікавить цей автомобіль, ви подивіться, як тут сумувати по життю, якщо така машина у вас є в сім'ї. Звертайтеся в Автоімпорт Телеграм, в INSTAGRAM, в TikTok. Також пишіть коментарі під цим відео обов'язково, як вам машина, як закрити цю хріновіну, блін. А ми вже будемо завершувати. Давай же, сідай же ж кудись. Куди нажать? Вирубай. Ну простий мінівен! Ні! Справжній французький шик у кольорі Тіфані. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, як вам ця красуня і ця красуня. Тобто автоблог у виконанні Курбатекс. А поки ми вам дякуємо за увагу, за велосипедиста, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше. Даруємо вам серденько. Підписка, лайк і комент. Це дуже важливо для каналу. І, що хотіла сказати, незабаром до вас повернусь! Пішла знімати інші автоблоги. Ава!